Але я хочу поговорити.
Проголосували за цей закон.
Да.
Ви особисто голосували, ставили так.
Да. Да, я в списку.
Так а чому ви просите, щоб ми знову зібрали раду люди тоді?
Тому що е, президент подав відміну цього закону. А якщо мене, а мене питають, ні,
Якщо ви така
Пані Б, я вибачаю,
можна я
вперта,
я
відповім?
слухайте, майте терпіння.
ні, все добре. Я просто
Ні, така я.
Якщо ви така вперта, ви проголосували, у вас є своє бачення цієї ситуації.
Да.
Ви вважаєте, що закон на 100% відповідає.
Ну, не 100, 100, але
А нахіра ви тоді голосували, якщо не, не 100?
ну, типу, я ну, тому що якщо де- ну, якщо на 8,
Нахіра ви голосували? Ви не дочитали чи як?
Порушенням процедур, до речі.
якщо на 80-90, то я голосую.
Одна година далась на те, щоб проголосувати. Проголосували депутати не в повному скликанні.
Яке питання?
Президент підписав дуже швидко, газету випустили дуже швидко.
Да.
Не на наступний день.
Ну, погано зробили, що?
Все було порушено, все було порушено, абсолютно все.
Було, да, швидко зробили, е, е, провалили комунікацію. Яке питання?
Ви це знаєте. Питання в тому, нахіра ви сюди прийшли, якщо ви е, впали е, обличчям в
Це не комунікація.
Спілкуватись
грязь. Спілкуватись з ким?
з людьми.
Ви нас наїбали. Нащо з нами спілкуватись?
Ні, так дивіться, я вам поясню, якщо ви ж питаєте, я вже казала.
Вам похір на наших людей, вам похір на людей, на військових похір.
Я прийшла сюди. Секунду, я прийшла сюди, тому що я вважаю, що закон правильний.
Похір.
Я хотіла поговорити з людьми, чому вони протестують.
Так а нахіра ви тоді прийшли, якщо закон правильний для вас?
Тому що поговорити з людьми, чому
Вибачте, а навіщо цей діалог іде?
У вас написано про Сирського, ви не для того прийшли сюди.
неправильний. Це друге. Ні, дивіться, це друге.
Ні, ви одразу прийшли
Ну, людина ж прийшла навмисно
Я кажу, це другий момент.
Вам тут не раді, ви назавжди в цьому списку
відволікати від основного фокусу мітингу.
Думаєте, да?
позору. Можете не
Однозначно, вона ж прийшла.
Дивіться, це не список позору, це свідоме рішення.
пояснювати. Це список позору, ми вам це кажемо,
Вона майже прямо це констатує.
І другий момент я прийшла, щоб тому що в мене немає майданчику.
почуйте нас. Ви не можете це виправдати.
Можна я
Ні, ні,
Ви прийшли відволікати
У мене
Там на вас
Дивіться,
немає
людей і все.
знову,
майданчику
майданчик, ви не там.
знову повертаємо.
по Збройним силам.
Я дуже вибачаюсь, я переб'ю. Ми знову повертаємося до того, що люди підходять і знову починають емоційно.
Нам треба відійти звідси, просто відійти.
Так відійдіть.
Да,
Да, відходимо,
Ну так відійдіть.
просто
Ну, вона зараз вас вводить в свою
панове.
Хочете відходити?
пропаганду, ви ж
Ви
Відходьте.
Від...
спокійно спілкувалися з
розумієте?
Чоловіче, ви хочете вийти?
кількома людьми. Так відійдіть.
Ні, ви тут прям стоїте і слухаєте.
Так, ви ж хочете для всіх роз-
Я за вас переживаю, розумієте? Мені на вас
Так ні, так ви
донести. Ну
насрать.
відійшли.
ви ж хочете для всіх донести.
А я за вас переживаю.
Та будь
я,
А тут, виходить,
ласка, якщо ви
я можу ще раз повторити.
тільки одному, тільки
Е, дивіться, я готова
Якщо ви будете менше
кільком людьми.
відповісти на любі питання, навіть по тому, як законопроект буде проходити раду.
реагувати, тоді як скажете.
Якщо мені дадуть е, можливість сказати більше інформації, я скажу. Не дадуть, ні, я не кажу. Я просто спілкуюся з громадою. І при цьому ви ще відійшли і спілкуєтеся. Ой, да, ну добре, добре, я відповідаю, що я дивіться, я не така, я не така. Я можу туди. Я не кажу про вас. Я кажу про
Слухай, якби не прислала голосове, я б думав, що тебе.